Розпакування. Фірма J C D. Вау. Щось випадає. Угу. User manual. Чи від на китайський. І на англійський. Модель J C D вісімдесят вісім дев'яносто вісім Pro. Не просто, а Pro. Так. Сам паяльничок. Жало в комплекті тільки одне. Замовлялася мінімальна комплектація без додаткових фішок, які можуть бути в комплекті. Шнур живлення. Ну, такий не грубий, але, але достатньо. Угу. Це у нас сам базовий блок. Підставочка для паяльника.
Для фена три сопла має бути в комплекті. Так і є. Стандартні. Грубе, середнє і тонке. І фен. Ця комплектація, повторюю ще раз, базова, до якої можна було би брати більш доповнення, наприклад, до фена можна було б запасний брати тен, ще купляти, жал до паяльника ще брати в комплекті п'ять різних, наприклад, і всякі доповнення там. Кусачки, припої, ізолента, головідсмоктувач і так далі. Все. Входить все. Наскільки мені на даний момент відомо, ця паяльна станція від станції просто вісімдесят вісім дев'яносто вісім відрізняється тим, що тут дисплей не просто показує температури, а ще показує деякі інші параметри. А така, можливо, тільки в цьому є відмінність. Тут навіть закривається. Ну, це паяльна станція брендова, J C D. Є в Китаї багато без, без бренда, що продається. Чи інші бренди там пишуть. От, з такими самими номерами. Вони аналогічні. Ну, хотілося брати саме цього китайського бренда. І, скажімо так, ну, її ціна на момент купівлі була тридцять п'ять доларів і ще там трохи центів. Кожен день у них ціни змінюються туди-сюди на кілька центів. Так що точно сказати неможливо. Але Що можна сказати, що це, напевно, сама дешева станція, яка, можна сказати, з більш-менш вже нормальних. От. Тобто є вже фен нормальний і базовий паяльник, який вистачить для більшості радіоаматорів. Ну, комусь, можливо, треба й потужніші для окремих цілей, то для цього можна взяти простий, якийсь великий, часом щось припаяти. А щоб щось припаяти дрібне, то цієї станції достатньо. Ось тут ми бачимо три вимикачі. Вау! Один точно що мережевий, а два окремих, окремо для фена та окремо для паяльника. Хм. Непогано, непогано. Ще також фішка. Можливо кріпити, наприклад, на стіну або на підставку, виходить її. Але один нюанс є маленький. У виробника куплялося, а на задній кришці є дрібненькі царапини. Як, як ніби вона вже була в використанні. Ха-ха. Цікаво, може її підстроїв. І гвинтики, ну, закручувалися, але це могли ще при першій збірці закручувалися, крутитися. Таке. <laughs> От такі нюанси від брендових китайців. Також цікаво. Восьмипінові роз'єми. Фактично мікрофонний роз'єм, який використовується в буржуйських трансиверах. Закручується. А для паяльника то вже три піни. Три піни і потужніші.
Значить, ясно, ці чотири гвинтики, що пішли в комплекті, значить, вони для кріплення самого базового блоку. Ну, підставочка для паяльника, звичайно, благенька, але ж вона також в комплекті є за ці гроші. І так, увага! Перша спроба ввімкнення цього чуда з Китаю. Мережа. Ха-ха. Стоп, мережа. Не вімкнено. Переноска. Мережа. Ух. Оф-оф. Ясно. Так. Вау. Паяльник. триста п'ятдесят стартануло, значить, виставлено до температури триста п'ятдесят градусів. Базових. Швидко набирає, якщо вірити. О! Навіть пахне цікаво. Швидко. Ось триста п'ятдесят, походу, він набрав. Добре, вимикаємо. М? М, так, так. Температура є. Та ну, фен. О, фен, походу, на двісті. Угу. Тепер що? А. А. Добре, добре. Також пахне. Тепер кладемо, мав би вимкнутися. Ну. Ясно. В режимі очікування. Ну, першу перевірочку пройшли.
Отакий дуже короткий огляд після розпакування. Кому більш цікаво більш детально про цю станцію, будь ласка, ставте лайки цьому відео, підписуйтесь на канал. І тоді, можливо, буде відео більш детальний розбір. Також налаштування, калібровка цієї недорогої, проте для багатьох радіоаматорів достатньої станції. Ну, не лише для радіоаматорів, а й для, для різних, можна сказати, професіоналів. Дякуємо за увагу!